Мене звати Джеріка, і я далекобійник. Мені більше подобається їздити вночі, тому що так менше заторів. Звичайно, роз'їжджати по глухих лісах в відьмину годину дуже моторошно, але я стараюсь відволікати себе від поганих думок. Зрештою, що такого може зустрітися мені дорогою? Дикі тварини не страшно, але вони можуть накоїти лиха, якщо невчасно вистрибнуть на дорогу. Інші водії? Так, нездари за кермом то просто катастрофа. Проте я хочу зізнатися, є дещо, що лякає мене дуже сильно. Це люди. Просто люди, що йдуть узбіччям дороги далеко від цивілізації. Одного разу я їхав в місто Глостер, думав про своє майбутнє, як раптом помітив симпатичну жінку в синій літній сукні. І дівчина просто прогулювалася узбіччям під повним місяцем. Ми були на ділянці, яка знаходилась дуже далеко від будь-якої цивілізації. Можливо, я зі своєю фурою був першим, кого побачила жінка після заходу сонця. Однак вона навіть не підвела голови, щоб подивитися на мене. Вона просто продовжувала йти з дуже серйозним виразом обличчя. Не у кожній поїздці мені попадаються ось такі мандрівники. Мені завжди вони здавалися дивними, бо вдень їх, здається, ніколи не побачиш. Далекобійники називають їх місячними мандрівниками. І я завжди звертав на них увагу. Знаєте, дуже важко просто проігнорувати тих, хто чимчикує вночі за бісову кучу кілометрів від цивілізації. Чоловіки, жінки, високі, товсті, потворні, красиві – це просто люди. Але в таких ситуаціях від них йде мороз по шкірі. Вони ніколи не просять тебе зупинитися. Йдуть собі, як так і треба, ніби все нормально. Одного разу вночі, кілька місяців тому, я проїздив повз глухий ліс і побачив стареньку жінку. Вона була в лікарняному халаті і виглядала як засуджена до страти. Запалі очі, що розчарувалися в житті, кучеряве біле волосся і бліда шкіра. На її обличчі була посмішка, а вона дуже повільно крокувала по узбіччю. Я просто дивився на неї з кабіни своєї вантажівки, і мені на мить здалося, що я чую звук її лікарняних тапочок, що човгають гравійною дорогою. І я хотів проїхати повз, як зазвичай робив. Якщо чесно, бабуся мене трошки дратувала. Але вона нагадала мені мою милу бабусю, упокій Господи її душу. Так що я повільно зупинив машину, взяв ліхтарик із бардачка та вийшов із кабіни. І я міг почути, як вона наближається, перш ніж побачив її, бо проїхав на кілька метрів вперед.
Поки я ждав, коли бабуся наблизиться до мене, я подивився на карті на своєму телефоні і побачив, що найближче місто до того місця, де ми були, знаходилося більш ніж за 80 кілометрів, і ця бабуся ні за що не дійшла туди пішки. Засунувши телефон у джинси, я підняв ліхтарик і пішов на звук її кроків. «А ви мене чуєте? З вами все гаразд?» Чесно кажучи, я не знав, як почати розмову. Я просто кликав стареньку, сподіваючись, що вона заговорить. Моє волосся було дибке, поки я чекав, коли вона увійде в тьмяне світло мого ліхтарика. І я мало не скрикнув, коли бабця різко з'явилася у полі зору. Не тому, що щось змінилося, а просто тому, що поблизу вона виглядала набагато більш стомленою. «А ви в порядку? Ви занадто далеко від цивілізації, розумієте?» Вона нічого не сказала, просто продовжувала усміхатися та неухильно рухатися вперед. Моє серце ледь не вистрибнуло із грудей. Вона просто стара, можливо, в неї деменція, їй потрібна моя допомога, подумав я вголос. Але мої ноги завмерли на місці. І я хотів було рушити до вантажівки, але ноги були ватні, нерухомі. Однак бабуся наближалася, і коли вона наблизилася на 3 метри до мене, її зморшкуваті руки почали повільно тягнутися вгору. Її пальці ворушилися у моєму напрямку, як бабуся, що тягнеться до обличчя свого онука. Вона відкрила рота, але нічого не сказала, тільки посміхнулася мені блідими яснами. Лишенько, я закляк від жаху, коли мої ноги відмовили. Коли я впав на бік, вона побігла до мене з дивовижною швидкістю та спритністю. Перш ніж я зрозумів, що відбувається, вона схопила своїми кістлявими пальцями мої ноги, і моє тіло потягли дорогою. У розпачі я відбивався, але її хватка була надлюдською, і моя вага, здавалося, нітрохи не сповільнила її ходу. А вона дивилася на мене своїми запалими очима намистинками, а рота роззявив у усмішці. Я вдарив її ногою з усією силою, яка була в мені, і, на щастя, потрапив їй по коліну. На мій жах це було приблизно так, як буцнути твердий бетон. Але, на щастя, вона відпустила, незважаючи на відсутність видимих ушкоджень на ній. Я поповз назад до середини дороги, а вона продовжувала спускатися узбіччям. Її руки опустилися вниз, а рот зімкнувся в посмішці. Але її погляд був прикутий до мого, поки вона повільно вибиралася з-під променів мого ліхтарика. І я почекав, поки шурхіт поступово стихне з моїх вух. І після півгодини тиші я набрався сміливості, щоб підвестися і повернутися до своєї машини. Жодних ознак бабусі.
Але коли я забрався в вантажівку і помчав дорогою, мені не знадобилося багато часу, щоб наздогнати її. Її очі все ще були прикуті до мене. Мабуть, так був весь час, поки вона йшла. Останнє, що я бачив від неї, коли тікав, були її тонкі, потріскані губи, що посміхалися. А за словами інших далекобійників, яких я знаю, я перший, хто намагається взаємодіяти з місячними мандрівниками. І якщо Бог прихильний, я буду останнім. З того часу я бачив ще багато мандрівників на узбіччі в непроглядній темряві. Одного разу я навіть бачив дитину, але я ні за що не зупинюся заради них знову. Найгірше те, що з тієї ночі мандрівники завжди дивляться прямо на мене, коли я проїжджаю повз, чого вони раніше ніколи не робили. Страшно подумати, що було б, якби мені не вдалося звільнитися. Кожного разу, проїжджаючи повз цих людей, я боюсь лише одного, що вантажівка може зламатися поруч із ними, цими істотами. Вони лише віддалено схожі на людей. Можливо, я врятую деяких людей цією історією. 1984 рік. У великому двоповерховому будинку жила стара вдова Дороті. Вона була зовсім нерухомою старенькою, прикутою до інвалідного крісла назавжди. Після загадкової смерті її чоловіка Дороті знадобилася допомога доглядальниці та покоївки в одній особі, щоб та допомагала їй з домашніми справами. Ситуацію ускладнювало лише одне. Будинок був двоповерховий, спальня бабусі знаходилася на другому поверсі. Сама Дороті ніяк не могла спускатися і підніматися, тому покоївці доводилося носити тіло бабусі вгору і вниз сходами. Пізно вночі пролунав дзвінок у поліцейській дільниці. Дзвонила старенька Дороті. Вона була дуже налякана, і її голос тремтів. Вдова сказала, що в її будинку сталося вбивство. На огляд місця злочину виїхав лише один детектив. Коли чоловік увійшов до будинку, він побачив на підлозі тіло молодої доглядальниці. Вона нерухомо лежала в калюжі своєї крові. Детектив також звернув увагу на те, що одразу біля тіла на тумбочці стояв телефон. За співробітником поліції спостерігала старенька. Вона нерухомо сиділа у своєму візку на другому поверсі. Чоловік відразу ж виключив Дороті зі списку підозрюваних через її нездатність підніматися сходами, та й потім, коли сталося вбивство, бідна бабуся була на горі. Багато років тому чоловік бабусі спав на дивані внизу. Він помер за дивних обставин, задихнувся уві сні. Тоді Дороті так само була в пастці, вона сиділа в колясці на другому поверсі і не могла спуститися вниз. Детектив відірвався від своїх роздумів і взявся за роботу. А він зробив фотографії покоївки, взяв кілька речей в якості доказів і накрив тіло до прибуття експерта.
Чоловік оглянув весь перший поверх у пошуках якихось зачіпок, але так нічого й не знайшов. Тоді він звернувся до Дороті, чи бачила вона щось дивне на горі. Бабуся відповіла, що весь день вона була вдома одна з покоївкою. На горі точно нікого не було. Голос бабусі пролунав непереконливо, і детектив вирішив піднятися на гору, аби перевірити все особисто. Чоловік піднявся скрипучими сходами вгору. Дороті нерішуче від'їхала убік на своєму інвалідному візку. За сходами був вузький коридор із трьома зачиненими дверима вздовж нього. Він перевірив кожну з дверей. Перші двері вели в порожню спальню. Тут давно ніхто не жив і не прибирався, все заросло пилом і павутинням. Нічого підозрілого знайти не вдалося. Наступні двері вели у ванну кімнату. Там теж нічого не знайшлося. Останні двері вели до спальні старенької. Там все було звичайно. Ліжко, шафа, тумбочка з лампою. Але ніде не було телефону, з якого дзвонила старенька. Цей факт змусив чоловіка заціпеніти від жаху. Минулого разу детективи випустили із поля зору цю незначну деталь при розслідуванні смерті чоловіка Дороті. Жахливі думки обірвав шум із коридору. Детектив витяг пістолет із кобури і вибіг із кімнати, але на сходах його зустрів лише порожній інвалідний візок.